Всім добрий день! Це відео буде про регресійний аналіз, про довірчий інтервал до лінійної багатофакторної регресійної моделі. І це фактично продовження ось цього відео, де ми будували лінійну багатофакторну модель. Тому я буду вважати, що ви або подивились це відео вже, або просто самі вже знаєте, як її побудувати, і будемо розбиратися тільки з довірчим інтервалом для прогнозу. Ну і ще важливо в цьому питанні вміти працювати з матрицями. І так, у тому відео в мене були два фактори, один відгук. За допомогою меню «Аналіз даних, регресія» я знайшла коефіцієнти моделі. Ось таку інформацію видає Excel. Ось коефіцієнти моделі. І перенесла на перший лист, просто мені так більш зручно, і знайшла точковий прогноз. Оці перші 10 значень – це за формулою перераховані для тих x1, x2, які в нас були. А ось це вже прогноз. Беремо значення, яких немає в нашій таблиці, і розраховуємо за цією формулою. Формула, ось вона, лінійна функція b0 плюс b1 на x1 плюс b2 на x2. Якщо б писали теорію, то це була б ще плюс епсилон, але в нас розрахункова, тому я записала ось так. Оця позначка над y означає, що це розраховане значення. І ми пам'ятаємо, що в нас точковий прогноз не є точним прогнозом, так? Тому, звісно, бажано знайти прогноз інтервальний, або, як кажуть, з урахуванням довірчого інтервалу. Формула буде ось така. Y розраховане, плюс-мінус, і оця величина – це напівширина довірчого інтервалу, позначається часто буквою дельта. Сігма Є – це стандартне відхилення для залишків. Ось ця величина, її можна розрахувати за формулою, є теоретична формула, а можна ось тут взяти, ось вона, стандартна похибка. Т-гамма – це критична точка статистичного критерію Стьюдента. Більш офіційно записується ось так, не гамма, а два параметри альфа на 2 та n-p. Що таке альфа?
В мене тут в формулі, бачите, альфа 0,05. Якщо ми задаємо рівень довіри або коефіцієнт надійності 0,95, то альфа буде 0,05. Другий параметр n-p. N – це кількість спостережень, у нас 10. P – це кількість коефіцієнтів у моделі, в нас 3, буде 7. І ще можна подивитися знов-таки тут, ось вона значення 7. З цим розібрались. Далі дивимось те, що під знаком коренем. Ні, до речі, ще ось це скажу. В мене тут англомовна версія, якщо у вас переклад, то шукайте на букву S студента розподіл зворотній. І спробуйте задати такі ж самі значення, як у мене. Якщо вийде та сама відповідь, то це правильна функція. Ні, подивіться ще, які там є функції на критерій Student. І так, тут дивимось. Що таке X? Зсередини почну. X – це в нашому випадку матриця, ті значення вхідні факторів, що в нас є вхідні. Що я позначила як XPR, досить часто в літературі позначають як X0, це те значення, для якого ми будемо шукати прогноз. Ну, ось тут, в цьому випадку, це 1,2. Сюди занесла. Так, Т транспонування мінус 1 обернена матриця. В Excel з цим морока, але давайте ми з вами все ж таки спробуємо. І так, покроково. Почнемо з того, що ми задамо X для прогнозу. Будемо шукати прогноз ось в цій точці. Тут нам треба буде ще знайти транспоновану. Так, я не прибрала. Ось так. Нагадую, як працює функція. В перекладі трансп там написано, і транспонована матриця ось ця. Це простий розрахунок. Далі переходимо. Транспонована X. Та ж сама функція.
Виділяємо всі значення х, отримаємо результат. Якщо у вас інша версія Excel і у вас не так, як у мене, видала відразу відповідь, а дало, наприклад, тільки одне значення або взагалі формулу, то це означає, що ви залишаєте ось тут, ну, тобто не переходите з цієї комірки, потім нажимаєте функціональну клавішу F2, а потім одночасно нажимаєте Ctrl плюс Shift плюс Enter. І воно з'явиться. Приберу, мені заважає. Далі треба перемножити ось це, те, що в дужках, х транспоновано на х. І ось тут згадуйте, як можна перемножувати матриці, ну, тобто, яка умова, що можна їх перемножити. Х транспонована розмірність 2 на 10, а х – це 10 на 2. Усередині повинні співпадати значення, і результат буде 2 на 2. І так, функція в перекладі m умнож або m множ, треба подивитися. Виділяємо спочатку xt, другий масив це буде x, і отримали відповідь. Далі нам треба знайти обернену матрицю до знайденої. Знов таки функція інверс, виділяємо, отримаємо. Далі, це ми знайшли те, що тут в дужках, але у нас послідовність така, що треба помножити ось цю матрицю для вектор х для прогнозу транспоновано на оце, що в нас в дужках, на обернену матрицю. Знов помножити. Так, ось це на цю. Знайшли.
І далі нам цю величину треба помножити на XPR. І ви здогадуєтесь, що відповідь буде одне число, тому що ми множимо тут 1 на 2, тут 2 на 1, відповідь буде 1 на 1. Це я про розмірність. І так, помножити це на це. Отримали. І так, з матрицями розібралися. Тепер позначу це дельта і запишу ось цей весь розрахунок. Сігма Е помножити на Т, помножити на корінь одиниця плюс ця величина. Знайшла. А тепер повертаємося до того, як записати інтервальний прогноз за цією формулою. Нам треба знати y розраховане, воно в нас, звісно, є, але для одного числа, тому ми ще раз запишемо розрахунок. Буде b0 плюс b1 помножити на ось цю величину, плюс b2 помножити на х2. Знайшли. Ну, співпадає взагалі. Ліва границя – це буде y мінус дельта, права це буде y плюс дельта. І так, тут буде y мінус дельта. Тут буде y плюс дельта. І ось ми маємо прогноз з урахуванням довірчого інтервалу, тобто розраховано y для ось цього значення заданого x буде 1,676. З коефіцієнтом надійності 0,95 ми можемо сказати, що наш прогноз попадає в інтервал від 1,14 до 2,21. Ось таким чином можна зробити розрахунок. Дивіться, тепер у нас, звісно, не для всіх значень, але ми можемо легко тепер через те, що у нас все через формули, отут задали, всі розрахунки змінилися. Змінили, всі розрахунки змінилися.
І на цьому майже все, але ще хотіла вам показати одну річ, яка може бути корисною для такого роду розрахунків. Дивіться, так, це все те ж саме, тільки без розрахунків. Ми можемо давати імена наборам даних тут. Наприклад, я можу виділити ось ці вхідні значення х, перейти ось сюди і написати х. Що це мені дасть? До речі, тепер, якщо я тут нажму, то тут є перелік всіх імен. Якщо б їх було більше, там були б вони перелічені. Що це мені дасть? Я можу ось тут взяти формулу транспонування і не виділяти тепер цей діапазон, а просто написати х і отримати результат. Більш того, я тепер можу ось це не розраховувати, а зробити таке скорочення в розрахунках. Правда, формула буде довгою, але все одно можна записати. Ну, наприклад, давайте будемо вважати, що з цього немає. Мені тут треба помножити транспоновану х просто на х. Я пишу помножити, відкривається дужка. Що помножити? Транспоновану матрицю, яку х закрила дужки. У формулі тут перемноження ставиться кома і помножити на х. Ось так. Давайте перевіримо 8, 2, 6, 3. Якщо повернутися, ось воно. Те ж саме. Такі речі бувають зручними для такого роду розрахунків. Ну, тепер на цьому все. Дякую вам за увагу.